Гей, друже, привіт! Чому у нас небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйся ось сюди. Та натискай на дзвіночок. Хоп. І дізнавайся щось нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі багато нових відео на війні, поки чекайте мультсеріал Губиниха Тома. Сюди до нас! Фух, натанцювалася Альона Омаргалієву пісні. Мені сподобалось більше «Я буду». Ого! Ви за «Я буду»? Так це стара пісня. А нова «Мужчина». А я кажу «Я буду». А я кажу «Мужчина». Я кажу «Я буду». Мужчина. Я буду. Мужчина. Припинили ссориться, як собаки. Добре, добре, не будемо сваритися. Ну що ж, українці, вітаю вас сьогодні з Днем Незалежності України. Щоб найголовніше прийшла ця перемога і щоб ми засмакували найкращу паляницю. І щоб у серці хто свиснув, то йде. Я більше не буду. І ще раз ти свиснеш, підеш з свята геть. Добре, добре. Так що, любі українці, вітаю вас з Днем Незалежності, щоб прийшла ця поскоріша перемога і щоб ми засмакували нашу паляницю. Так, а ще ми не просто так святкуємо свято День Незалежності, а ще фінал нашого мультсеріалу сьомого сезону. Так що ми помандрували у такі класичні пригоди. Надіємося, що в восьмому сезоні буде теж весело, як у сьомому. А ще будемо мандрувати, будуть нас чекати пригоди, та й картошку будемо, я сказати, собирати. Я тобі
Повна версія цієї серії після перемоги.